Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 29 листопада. На Київщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс 1 градус. У Києві сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Ранковий дрібний дощ зі снігом вдень може посилитися, а ближче до вечора зміниться на дощ. На півночі. На Житомирщині вдень і вночі температура буде також стабільно плюс 1 градус. У Житомирі протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами, очікується сильний дощ зі снігом. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс 1 градус. Хмарна погода пануватиме весь день. Вранці очікується дрібний сніг, після обіду сильний дощ зі снігом, ближче до вечора дрібний дощ. На Сумщині вдень буде плюс 1 градус, а вночі температура знизиться до нуля. У Сумах увесь день небо залишатиметься хмарним, без опадів. На сході. У Харківській області вдень температура сягне плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 1. У Харкові хмарність триматиметься весь день. Без дощу. На Донеччині вдень повітря прогріється до плюс 3 градусів, а вночі температура знизиться до мінус 1. У Донецьку день буде ясним, без опадів. На Луганщині вдень очікується плюс 2 градуси, а вночі температура впаде до мінус 2. Увесь день у Луганську пануватиме ясна погода, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині вдень температура сягне плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Весь день в Одесі буде хмарним, а ввечері можливий дощ. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі впаде до плюс 3. У Миколаєві день буде похмурим. Опадів не передбачається. У Херсонській області вдень прогнозується плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Увесь день небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Запоріжжі вдень температура сягне плюс 4 градуси, а вночі буде близько плюс 1. Безхмарний ранок зміниться похмурим днем, без дощу та снігу. У Криму вдень повітря прогріється до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вдень у Сімферополі пануватиме ясна погода, а ввечері небо затягне хмарами, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Весь день у Львові буде хмарним. Протягом дня очікується дощ. Після обіду він послабшає, але до вечора знову посилиться. На Івано-Франківщині вдень очікується до плюс 7 градусів, а вночі температура впаде до плюс 4. Нічний дощ закінчиться до ранку, але вдень і ввечері дощ ітиме знову, хоч і менш інтенсивно. На Тернопільщині вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 2.
У Тернополі весь день залишатиметься похмурим. Нічний дощ закінчиться до ранку. Інші опади не прогнозуються. На Буковині вдень повітря прогріється до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Протягом дня у Чернівцях очікується хмарна погода. Нічний сильний дощ зміниться дощем зі снігом вранці, а до середини дня він припиниться, проте ввечері розпочнеться знову. У Закарпатській області вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Увесь день в Ужгороді буде похмурим, вдень можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. На Рівненщині вдень очікується плюс 5 градусів, а вночі температура впаде до плюс 1. Сонце лише зрідка з'являтиметься за хмарами. Вдень можливий дрібний дощ, який швидко припиниться. На Волині вдень температура досягне плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Нічний дрібний дощ у Луцьку завершиться до ранку, але у другій половині дня він відновиться і триватиме до вечора. На Хмельниччині вдень прогнозується плюс 3 градуси, а вночі температура знизиться до плюс 2. Нічний дощ зміниться дрібним мокрим снігом, який триватиме до середини дня. У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура сягне плюс 1 градуса, а вночі опуститься до нуля. У Кропивницькому день буде похмурим, а ввечері можливий дрібний сніг. На Полтавщині вдень очікується плюс 1 градус, а вночі температура залишиться близько нуля. У Полтаві весь день буде похмурим, без опадів. У Черкасах вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі залишиться стабільною. Протягом дня очікується дощ, який ближче до вечора послабшає. У Дніпропетровській області вдень прогнозується плюс 2 градуси, а вночі температура знизиться до нуля. У Дніпрі день буде похмурим, опадів не передбачається. На Вінниччині вдень температура сягне плюс 2 градусів і вночі залишиться стабільною. Ранковий дрібний дощ вдень посилиться, а ближче до вечора зміниться сильним дощем зі снігом. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Нехай у ваших серцях буде тепло, а в домівках спокій і затишок. Бережіть себе.